Доброго дня! Хочу поділитися одним із способів створення резервної системи енергопостачання вдома на випадок вимкнення електроенергії в мережі. Для цього знадобиться акумулятор, інвертор і зарядний пристрій. Самою дорогою частиною такої системи буде акумулятор. Ну, конкретно у мене використовується чотири акумулятора по двадцять ампер годин, тобто в сумі це буде вісімдесят ампер годин при дванадцяти вольтах. Це гелеві акумулятори, які я зняв тимчасово із електроскутера. Інвертор із чистою синусоїдою потужністю два і два кіловата, дві тисячі двісті ват. Цього буде достатньо для більшості споживачів. І ось такий зарядний пристрій, в якому це імпульсний зарядний пристрій, в нього є там режими, які показують напругу, силу тока при зарядці. І є кілька режимів, зокрема, один із режимів ей ем, A G M Gel для зарядки саме такого типу акумуляторів. Тобто, в той час, коли відсутня електроенергія, ми включаємо інвертор, з'являється напруга, яка в нас на акумуляторі, і включаємо споживач. Використовуємо електроенергію. Коли е, з'являється у нас електроенергія в мережі, то буде заряджатися акумулятор за допомогою зарядного пристрою. Все.